Так, зараз п'ятдесят п'ять чоловік в середньому сидить. Дякую за... Дякую за... Боже, боже, боже. Що? Боже, друзі, скріньте цей... Скріньте, будь ласка, скріни робіть як мою реакцію. Скріни робіть на мою реакцію, боже. Бля, в мене такої реакції ще ніколи не було. Боже мій, дякую. Дякую, ви краще, друзі. Це що було? Це що було? Що за... Блін. Головне не задихнуться, от. Головне, щоб серце від радості не стало.